Ось цей комплект 17 дисків в дизайні Tulsa. Зараз їх всі максимально детально буду показувати. Так, ніпель у нас жорсткий, як на диво, і присутній датчик. Ну, до цього ми ще повернемось. Так, і давайте зараз беру тряпочку. Тут бачу, після миєчки ще залишилося, щоб була з краєчкою. І дивимось, давайте всі диски. Абсолютно без бордюрів. Ось так з ліхтариком зараз кожну спицю будемо оглядати. Так, тут у нас є, бачите, ну, такі незначні там подряпки і ось такий малесенький скольчик. Ну, він зовсім мінімум. Бо бачите, диски чисті і тільки пальцем провести, вже з них з пальця залишається волога. Так. І дивимось ось так. Абсолютно всі. Ну, ось такі малесенькі буду також вам показувати. Ось такі незначні сколики. Ну, це максимум із того, що тут можна буде знайти. Отак попередньо всі диски переглянув. Ось тут також малесенькі ось такі. Зараз вам сфокусую. Ось так це все виглядає. Ось такий у них класнючий вигляд. А дизайн просто суперовий. Так, ось тут такі малесенькі скольчики. Ну, це зовсім-зовсім мінімум. Ось вам вже все буду показувати до найменших дрібниць. Ось так, бо диски з проточкою досить складно показати, ну, без ліхтарика і без цих пересвітів. Ось тут малесенька така, ну, малесенька, це зовсім її вже важко знайти подряпинка. Так, це у нас це зверху. Ось так це все виглядає. Так, це у нас що? Це така легенька потертість ось. Ну і складно вже ось тут. Так. Ну і з цієї спиці ми починали. Так, ідемо по болтам, дивимося, що тут є ось такий малесенький скольчик. Царапинка така, вона ледь-ледь зверху. Навіть це, ну, думаю, що від шиномонтажу. Тут, в принципі, болтами, ну, ось такі невеличкі зауваження там є. Ну, це зовсім дрібні-дрібні. Ось тут. Так, тут що? Ось такі малесенькі, можливо. Ну, це вже супер детально. Вже все, що бачу, все буду коментувати і показувати. Тут, в принципі, порядок. Так, давайте беремо його ось так. Так, датчик присутній. І давайте прокочу так от, щоб... Так, це залишки від ще шиномонтажної пасти. Ось так вони виглядають.
Ось так. І по внутрішній частині тут також жодного бордюрчика немає. Все суперово. Дуже збережені диски. Зараз ще по спицям все детально пробіжимося. Ось так. Ну, це від підлоги ось. Трошки залишилося. Ось так це все виглядає. Дуже гарний дизайн. У них в деяких бувають вже проблеми ось тут по корозії, але тут зараз все буду вам показувати, тут все має бути добре. Так, тут повний порядок і дивимось, давайте. Каталожний номер є, виробник є. Так, далі. Зроблені в Мексиці, так як це в більшості з Allspace, то це, а всі Allspace робилися в Мексиці до того Дизельгейту. То це, в принципі, якщо не знали, то будете знати. Так, 71740 і Volkswagen шильдик весь присутній. Ось так це все виглядає. Жодної тут корозії немає. Ось так. Залишки від старих грузиків присутні. Ось тут. Але загалом площина вся, дивіться, без жодного зауваження. Все чудово виглядає. Так, обережненько кладемо його і переходимо до наступного. Так, тут так само ніпель жорсткий, і він тут датчик є. Тож давайте зараз будемо все дивитися. Так, давайте від ніпеля починаємо. Ось так краще, щоб... І будемо йти помаленьку. Так, тут також є ось такі незначні. Ну, бачите, сколик ось зараз ось так. Мінімум-мінімум якийсь. Так, ось тут, але це ще ми при болтах повернемось. Ось такі малесенькі скольчики. Так, де вона є де-не-де, ось бачите, така легенька потертість, десь, можливо, якоюсь мочалкою або десь ще чимось на мийці могли. Бо ж в Німеччині в більшості автоматичні мийки, і інколи зустрічається така замитість. Так, тут бачу ось таку малесеньку. Ось так. І ось тут такий малесенький скольчик. Так, ось тут є така десь щось чимось легенько заділи німці. Ось така вона так чувствується нігтем, але вона, зараз вам покажу, не глибока. Тут зовсім мінімум. І на цій спиці. Тобто чимось таке заділи, як десь як крутилося, напевно, колесо, і так легесенько ось. Ну, ледь-ледь-ледь тут. Так, йдемо далі.
Ну, крім цього, тут я поки більше нічого не бачу. Можливо, ось такий малесенький скольчик зараз фокусую. Ну, такий це зовсім дрібний. Але побачив, відразу кажу, так, це ні, це шматочок бруду, воно змивається. Так, і йдемо далі. Ну, але шикарний цей графітовий колір. І проточечка, дизайн, звісно, суперовий. Як на тігуани, на пасати, будь-куди воно підійде, класно буде виглядати. Так, ось малесенький тут. Тут ось є і тут малесенький скольчик. Так, дивимось тут. Отак, це я показував, тут по болтам ніби все добре, не бачу тут таких зауважень. Тут, ось тут такі малесенькі два скольчика. Далі, ось тут, можливо, на спиці такий мінімум-мінімум. Тут дивимось так само все порядок. І тут так само. Так, беремо, отак от дивимось. Датчик присутній і давайте крутимо. Тут так само все максимально збережено. Ось так. І ставимо тепер внутрішню частину будемо дивитися. Тут так само жодних бордюрів немає. У них перевага, що так як вони з тігуановського, ну, з Тігуана, а розміри такі, що і на Passat його можна ставити, то за рахунок 65-ї гуми, яка тут стояла, то, в принципі, ну, тут важко щось приробити цим диском, бо Passat все ж таки інколи зустрічаються з бордюрами, ну а тут вже я не знаю, що треба робити, щоб 65-й профіль якось щось диском зробити. Так, ось тут малесенький, можливо, ось такий скольчик знайшов. Так, тут по площині грузики старі на місці. Так, і тут, ну, по площині, так, фокус пропав. Тут по площині, в принципі, все добре, навіть немає до чого придратися. Так, це шматочок бруду, ще смола, певно, якась залишилась. Так, тут дивіться, все супер. І дивимось, каталожний номер на місці, Ронал виробник на місці, тут всі позначки на місці, зверніть увагу, немає корозії тут. Все так само круто. Мексика на місці. 71740 на місці і шильдик Volkswagen на місці. Тож все тут повний порядок. Давайте кладемо його, переходимо до наступного. Так, тут так само. Тут так само датчик присутній, тут біля ніпеля жодних проблем немає. І давайте ось так помалу, помалу все будемо переглядати, щоб на цих заламлюваннях світла було все виднося.
Ось так. Ну, дійсно шикарний цей дизайн. Де-не-де, знову ж таки, бачите, легенькі потертості по лакові є. Ну, але це експлуатаційні вже дрібниці, бо воно такі диски потребують, звісно, що класного догляду, щоб уникнути і корозії, і пошкоджень лаку. Ну так, дивіться, тут дійсно все чудово. Можливо, ось такі, бачите, малесенькі подряпинки тут зараз добре сфокусовано воно. Але не більше того. В принципі, далі нічого я і не бачу, чесно кажучи. Ну, знову ж таки, тут такі експлуатаційні якісь потертості мінімальніші. Так, тут у нас, можливо, ось такий малесенький такий скольчик. Але це вже, якщо прям надумати собі, що то скол, то а так то воно щось не схоже навіть на скол. Так, тут дивимось по болтам. В принципі, все добре. Можливо, ось такий мінімальніший, ось такий він. І є, можливо, скольчик такий. Так, тут дивимось. Тут ніби все добре. Тут так само. Тут ось такий є малесенький. Так, далі. Далі ніби все добре. Тут так. Так, по від датчика давайте починаємо. Так само датчик присутній. Ці всі позначки, знову ж таки, зверніть увагу, всі вони йдуть однакові. Ось так. Ось так. І давайте його ставимо сюди до стінки. Подивимось тут. Так. Так, це у нас ще від шиномонтажу бруд. І дивимось, дивимось. Тут так само без жодного бордюру. Це від підлоги. Від підлоги. Так, це щось червоне. Ну, звісно, воно підтирається, десь щось чогось залишилось. Ось так, далі. Далі все тут чудово. Ну, це знову ж таки ось пил трошки. Так, далі. Далі все чудово. Так, тут по ступиці все шикарно, як новесеньке. Тут дивимось по площині. Ну, крім залишку старих грузиків, то більш тут, ага, є ось така подряпинка легесенька. Ну, це щось від шиномонтажу, я думаю.
Ось так, далі. Тут ось така мінімальніша потертість, зараз вам сфокусую ось так. Ну і все. І оце от, ну дивіться, які професіонали, да? Замість того, щоб тут прибрати, влупили ще сюди. Ну, оце ось такі майстри в Німеччині. Так, і дивимось, дивимось. Так, тут все добре. І давайте каталожний номер на місці. Ронал на місці, виробник. Тут всі позначки на місці. І зверніть увагу, жодної корозії навіть натяку. Ну, я не бачу, щоб були якісь тут попузирки, рижики. Так, Мексика на місці. 71740 на місці. І Volkswagen шильдик на місці. Так, тут все добре. Давайте кладемо його. Ось так, трошки в сторону. І до останнього переходимо. Його давайте трошки подвинемо. Так, і тут так само бачу, є ось такі зауваження, як ото на тому ми дивилися. Так, давайте почнемо з ніпеля. Датчик є. І тут ось вам сфокусую ось така, ну, мінімальніший сколик. Так воно задівається легесенько. Ось так. Не знаю, як вам би ще його показати. Ось так воно. Мінімум-мінімум. Але воно присутнє. Так, і давайте йдемо, дивимось. Так, ось тут ще бачу, ось такі невеличкі є подряпинки, зараз вам сфокусую. Ось так, ось так. Ось одна і друга. І ось, можливо, ось третя якась потертість мінімальніша. Оце воно так, бачите, на пересвітах видно відразу і намагаюся його все ловити. Так, і тут ось так само. Ось так, о, це так найкраще видно. Ну, це зовсім тут щось мінімальне. Ну, можливо, це... Ага, це навіть і підтирається, це фальш-тривога все. Так, дивимось далі. Так, ось тут є такі малесенькі скольчики. Так, ніби далі зараз будемо дивитися, поки все добре. Так, є ось тут така малесенька, ну, потертість, або навіть воно може підтирається. Ні, трошки вона залишається. Так, йдемо далі. Ось тут бачу скольчик такий присутній. І тут, ага, ось легесенька якась потертість. Зараз вам ось вона. Ось так виглядає. Так.
Далі ніби все добре. Не бачу я тут ще якихось зауважень. Так, це я вам ось показував. Це показував. Ну так, дійсно, далі все добре тут. І тут все добре. Так. Так, ну і це і це я вам тут показував. Так, дивимось по болтам тут. Так, тут все добре. Тут так само. Тут ось малесенький такий скольчик є. Тут дивимось. Тут так. Ні, це відсвітило. Ось він. Ось він, ось він. Так, тут дивимось. Тут все порядок. Так, і давайте крутимо його. Датчик на місці. Тут так само все на місці. Все порядок. Так, і ось ми докрутили до датчику. Так, кладемо. І дивимось тут. По бордюрній лінії, знову ж таки, тут жодних зауважень немає. Жодних зауважень. Так, це у нас, ага, це щось підтирається. Так, ось тут є така незначне зауваження. Ну, це, я думаю, що, скоріш за все, стирали, намагалися щось зробити і трошки царапнули. Так, це все від підлоги пил трошки. Ну і так, дійсно, далі все добре. Без жодних, бачите, бордюрів. Жодних тут зауважень таких немає. Тут повний порядок. І дивимось. Мехіко на місці. Залишки від старих грузиків. Так, тут порядок, це водичка ще. Так, шильдик Volkswagen на місці. Каталожний номер на місці. Тут все порядок. Там он старий клей від грузиків. Тут ось така є незначна малесенька царапинка. Навіть вона це не царапинка, бо не задівається потертість. І тут далі все добре. Тут дивимось. Ось це я казав. Так, ось такий, можливо, малесенька потертість. Ну і так це, можливо, якийсь шматочок смолини домитий. Ось так. І ось ці дві царапинки. Ну, тож ось такий суперовий комплектик в наявності.